70-річний громадянин Польщі намагався незаконно вивезти з України до Угорщини 4 тисячі пачок цигарок. Демонтувавши обшивку днища салону, митники дістали з двох отворів одну частину партії тютюну, решта була за декоративною обшивкою боковинок задньої частини транспортного засобу. Сума товару складає майже 315 тисяч гривень. Подорож обернулася для чоловіка протоколом про порушення митних правил, штрафом і конфіскацією його автівки. СБУ викрила подружню пару, яка збирала інформацію для ракетних ударів по українських військових у Харківській та Сумській областях. Цілями ворога мали стати штаби та укріпрайони підрозділів ЗСУ і Держприкордонслужби. Тож окупантів цікавили геолокації логістичних баз та складів з озброєнням і боєприпасами українських військ. Чоловік випитував потрібні агресору відомості у своїх знайомих. Отриману інформацію він месенджером надсилав дружині, а вона потім звітувала своєму московському агенту. Тепер парі загрожує від 8 років до довічного ув'язнення. Одесит здавав в оренду неіснуюче житло на заході України. Таким чином він ошукав трьох жінок, збагатившись на 9 тисяч гривень. Аферист розмістив в інтернеті оголошення про надання в оренду двокімнатної квартири в Івано-Франківську, якої не мав. Фото оселі він брав з аналогічних оголошень у мережі, під якими зазначав свій номер телефону для зворотного зв'язку. Після отримання авансу чоловік припиняв спілкуватися з жертвами та блокував їх номери. Тепер аферисту загрожує до 3 років позбавлення волі. У Нікополі місцеві жителі протягом 2 місяців обкрадали пошкоджений російськими обстрілами заклад відпочинку. Поліцейські з'ясували, що до злочину причетні двоє чоловіків віком 34 та 36 років. Скориставшись відсутністю дверей та побитими стінами, зловмисники викрали з території закладу кондиціонери, пароварки, мультиварки та іншу побутову техніку. Викрадене вивозили на автівці та продавали. Частину майна правоохоронцям вдалося повернути власнику. А от на мародерів чекає суд. Наркоторговці на мільйони. Поліція Києва затримала групу з 31 кілограмом канабісу. Вартість на чорному ринку сягає понад 4 мільйони гривень. Чоловіки домовлялися про зустріч через соціальні мережі та продавали наркотик при зустрічі. Оплату отримували на картку. За 100 грамів канабісу просили 12 тисяч гривень. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.